Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег. Я дитячий стоматолог вже 15 років, а сьогодні ще і головний лікар спеціалізованої дитячої стоматологічної клініки та керівник навчального центру Pediatric Dentistry Education. Сьогодні я хочу представити вашій увазі наш новий онлайн-проект для дитячих стоматологів Pediatric Dentistry Academy. Уявіть собі всю дитячу стоматологію на одній онлайн-платформі, до якої у вас є необмежений доступ. Сьогодні це реальність. Сьогодні це Pediatric Dentistry Academy. За 5 років існування нашого навчального центру я зрозумів, що далеко не всі лікарі можуть відвідати навчання безпосередньо, а пандемія COVID та широкомасштабна війна ще більше ускладнили цей процес. Разом з тим, досвід взаємодії з різними навчальними платформами показав плюси і мінуси онлайн-навчання. Тож, зібравши увесь свій досвід, навчальний і організаційний, я вирішив створити онлайн-академію. В створенні академії ми врахували всі недоліки онлайну і спробували їх нівелювати. Ми розкрили всі теми, які дійсно цікаві та важливі для дитячих стоматологів, починаючи від підготовки до дитячого прийому і закінчуючи лікуванням в загальному знеболенні та невідкладними станами, які можуть трапитись з дитиною в стоматологічному кріслі. Все, що потрібно знати дитячому стоматологу, на одній платформі в доступному викладі. Теми розділені за логічними курсами так, що ви можете обрати і придбати саме те, що вас цікавить. Відеолекції з навчальними матеріалами, які відповідають сучасним критеріям і стандартам ведення дитячого стоматологічного прийому у поєднанні з 15-річним досвідом практичної дитячої стоматології. Окрім досвіду лікаря та викладача навчального центру, в підготовці до семінарів я використав досвід 5 років управління стоматологічним відділенням та спеціалізованою дитячою клінікою. Провівши понад 50 співбесід, будучи наставником більше 20 лікарів, я знаю, що буде цікаво і потрібно початківцю і вже досвідченому лікарю. Знаю місця болю та нюанси, які допоможуть дати впевнений старт в дитячій стоматології тим, хто тільки починає, і виведе на принципово новий рівень практику досвідчених спеціалістів.
В підготовці лекцій ми використали принцип максимальної практичності. В кожній темі, де це можливо, ми спочатку доступно подаємо теорію, далі демонструємо практичну частину на фантомі, а пізніше на клінічних випадках і відеодемонстрацією на клінічному прийомі. Таким чином, ми створили продукт, який є настільки прикладним, наскільки дозволяє формат онлайн. Для тих, хто пройде навчальні курси академії і захоче відточити навики на фантомах, ми вже готуємо спеціальні офлайн-семінари, де будемо максимально практично відпрацьовувати навики на фантомах. Конспекти матеріалів у текстовому варіанті для тих, кому зручніший текстовий формат та зручно мати під рукою екстрактний екстракт до теми. Тести для самоконтролю засвоєння матеріалу, можливість отримання балів безперервного професійного розвитку. Ми врахували і максимально відтворили все найкраще, що може дати онлайн. Студенти академії отримують безлімітний доступ до навчальних матеріалів за ноутбуком, з мобільного телефону, планшету чи навіть на екрані телевізора. Використавши цей багатогранний досвід, а також безмежну любов до дітей і до дитячої стоматології, ми створили саме те, що потрібне кожному дитячому стоматологу. Ми створили Pediatric Dentistry Academy. Приєднуйтесь до нас вже сьогодні.